Для бердянців же, яким вдалося евакуюватися, у Запоріжжі працює гуманітарний хаб. Там надається уся необхідна підтримка, консультації спеціалістів з усіх нагальних питань, видаються продуктові набори. Гуманітарна Анастасія Тацій побувала там і розповість про особливості роботи Бердянського центру.
Терор населення, комунальна катастрофа та продовольча криза. В таких умовах вже понад 6 місяців живуть мешканці тимчасово окупованого Бердянського району. Аби врятуватись від жахів війни, громадяни виїжджають до більш безпечних міст, зокрема й до Запоріжжя.
На те время, як я там був, три рази, так ми називаємо, шмони були. У нас вдома, ну, останній раз було 8 чоловік. Просто кулемета в спину вставили мені, і ото так посеред двору стояв, вони поки все шукають то чемоданчики якісь, неізвісно які, то ще щось. А так морально, да, давлять.
Аби надати усім евакуйованим мешканцям першу необхідну інформаційну та соціальну підтримку, в обласному центрі працює єдиний хаб.
Це люди, ті, які виїжджають з Бердянського району, з окупованої території, нужденні в всіх послугах, наприклад, юридичні послуги, медицинські послуги, соціальні якісь і інші послуги, які треба їм треба буде надати, то надаються в одному місці. На сьогоднішній день виїхало <clears throat> з Бердянського району біля 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наш хаб працює із уже 2 місяці буде, і він прийняв більше 3,5 тисяч людей.
Інформаційно-ресурсний центр Бердянського району об'єднав працівників з восьми громад – психологів, лікарів, фахівців пенсійного фонду, райадміністрації та освітян.
Ми розказуємо, що треба зробити, куди треба звернутися. І не тільки розказуємо, а й показуємо і допомагаємо. Якщо є документи, це ще краще. Вони мають з собою паспорт, ідентифікаційний код. Цього достатньо для того, щоб зареєструватися у нас і далі отримати всі необхідні послуги.
Також вимушеним переселенцям надаються гуманітарні пакунки з продуктовими наборами.
Є все необхідне: крупи, олія, масло, консерви. Дуже дякуємо за допомогу, за таку. Велика вдячність і всім нам добра і миру. Це саме головне. Додому дуже хочеться, дуже хочеться. Ми чекаємо з нетерпінням, коли ми повернемось додому.
Бердянський районний хаб розташовується на базі обласного театру молоді, вулиця Незалежної України, 55А. Отримати детальнішу інформацію про послуги та роботу центру можна за телефоном, вказаним на екрані.